Альтернатива дорогому газу. Винахідливий олександрієць виготовляє піролізні котли, що працюють на смітті. Обігрів будинку обходиться в п'ятдесят гривень на місяць. Котли Петра Філоненка в рази дешевші від заводських. За ними в Олександрію приїздять з усієї України. Свій винахід чоловік не ховає. Каже, нехай люди знають і користуються. Котли не єдине його захоплення. З народним умільцем познайомилася Ольга Склярук.
Це піролізний котел, яким Петро обігріває власний будинок та майстерні. На добу достатньо одного завантаження паливом. Здебільшого це сміття або ж відходи елеватора.
Спалює все, що може горіти, крім кам'яного вугілля і резини. Резина забиває теплообмінник, а кам'яне вугілля просто перекриває горілку саму. Ну, а так, в невеликих, скажімо, порціях пластмаса, все туди йде. Виставляємо температуру, яку нам треба, і включаємо котел. Закриваємо дверцята прямої тяги. Ну все, зараз воно роздмуха, росте, наробить газу.
Ось цієї купи дров чоловіку вистачить на всю зиму. Паливо може слугувати і опале листя. Його зносять усі сусіди. Над створенням такого котла чоловік замислився, коли з'явилась потреба економити газ. П'ять років тому з'явився перший котел.
Отакий котел буде стоїть, скажімо, заводського виробництва на, у нас в Україні сорок тисяч, мій двадцять п'ять з половиною, буде дешевше і нічим він не хужий. Оце гніздо, оце, куди закидаються дрова, це загрузочна камера, де відбувається сам процес піроліза. Жар – це вісімсот градусів температура. Дим – це є цей газ, який називається піролізним газом. Коли цей дим проходить через жар вісімсот градусів, нагрівається до температури вісімсот градусів, у ньому внизу в горілки піддувається, кислород додається, і тоді він може загоратися вже і згорає з температурою півтори тисячі градусів.
Такими котлами обігрівають свої помешкання усі родичі та знайомі чоловіка. За п'ять років виготовив їх більше півсотні. Аби зробити один такий, треба два тижні. Усі вироби підписує словом «філін».
Філін – це закодіроване слово. Це я назвав так честь свого батька. Його така кличка була Філоненко Іван Назарович. Це було, ну а сама птичка філін, ночна, да? От ми спимо, а воно працює.
Хист та бажання до винахідництва у Петра Івановича з дитинства від батька-лісника.
Жили в лісі, а в лісі ні світла немає, води не було. І прийшлося щось конструювати. Телебачення хотілося дивитися, світла немає, електроенергії немає. От винаходили, то з бензопили робили моторчики, там генератори різні. З дитинства хотілося їздити, то різні моторчики, там на велосипеди цепляли, мотоцикли. Ну так воно і пішло.
Спочатку Петро Іванович став автомеханіком, потім закінчив політехнічний інститут і все своє життя не полишав захоплення щось винаходити. Показує, як за кілька годин зробив бурову установку.
Трапилася робота, вирить більше ста ямок.
Ну, і в мене така з'явилася ідея, що можна заробити кошти. Щоб їх заробити, мені понадобилось півдня і трошки металу, щоб зробити до трактора бурову установку. Я за півдня з цією задачею справився.
А ще народний умілець відновлює раритетні автівки. Нині у його дворі єдиний в Україні американський автомобіль «Плімут Савой» п'ятдесят четвертого року випуску. Не полишає надії винахідник і піднятися в небо на власноруч створеному літальному апараті. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. День за днем.